Всім привіт! Це «В об'єктиві» – проект, в рамках якого ми зустрічаємося з цікавими особистостями. І сьогодні наш гість – лауреат обласної педагогічної премії, дворазовий лауреат міської відзнаки «Світоч Жовтих Вод», майстер спорту з легкої атлетики, тренер вищої категорії та просто наш викладач Дерев'янчук Микола Петрович. Добрий день! Я рада вас вітати тут.
Мгм.
У нас є зібрані питання, деякі ми придумували самостійно, деякі ми збирали, це анонімні питання. Пропоную одразу почати. Перше питання. Чому і як давно вирішили займатися спортом?
Ну, спортом почав займатися ще далеко в четвертому класі. Це мені дуже спорт дуже подобався, і я сам прийшов займатися спортом.
А чому обрали спорт, саме спорт як основу життєвого шляху?
Ну, тому що це мені подобалося.
Добре. Наступне питання. Яка перемога є самою значущою для вас і чому?
Ну, мабуть, е, е, перемога с- любого спортсмена — це в нього е, досягнення якихось спортивних е, вершин. Ну, цю вершину я рахую, наверное, виконання нормативу мастера спорту.
Чудово. Наступне питання. Якби зараз вам запропонували іншу роботу, ви б з легкістю прийняли пропозицію?
Е, ну, мабуть, би прийняв пропозицію тільки з такою роботою, яка пов'язана із спортом. Тобто, може бути навіть тренування. Е, Працювати тренером з молоддю. Е, Ну, це, в принципі, недалеко від викладання.
Наступне питання. Які були перші кроки у спорті?
Ну, перші кроки були так, як у всіх, які починають займатися спортом. Е, Перші змагання, дуже, дуже пам'ятаю масові, участь в масових забігах, які тоді проводились в Жовтих Водах ще. Потім перші виїзди, перші виїзди на обласні змагання, на всесоюзні, потім вже на міжнародні змагання. Ціль, ціль є е, рости в чому-то, рости в своїх результатах, в своїх знаннях. Добиватися, що то добиватися, якісь е, мотивації повинні бути.
А був вибір між деякими видами спорту чи одразу?
Ні, одразу я одразу почав займатися легкою атлетикою, будучи в четвертому класі, і вже займаюсь, ну, можна сказати, півстоліття.
Наступне питання. Які спільні якості можуть бути у гарного вчителя та гарного спортсмена?
Ну, це бажання до перемоги, до е, виконання, виконання роботи, як можна краще виконати свою роботу, так спортсмен, так і викладач повинен весь час рости в своїх професійних, професійній діяльності, так як спортсмен, так і вчитель повинен весь час навчатися.
Наступне питання. Скільки годин на день чи на тиждень ви приділяєте спорту?
Ну, раніше, коли професійно займався спортом, ну, бувало дванадцять-тринадцять тренувань, деколи вже там при підготовці там, до змагань і п'ятнадцять-шістнадцять тренувань на тиждень було. Ну, зараз так стараюсь підтримувати свою спортивну форму, що я ще приймаю участь у всеукраїнських, міжнародних змаганнях, ну, мінімум п'ять разів на тиждень, там по час, час, час сорок, ну, займаюся спортом, щоб підтримувати форму. І це мені допомагає також проводити пари. Ну, тобто три-чотири пари провести навіть тільки розминку, то не кожен, не кожен викладач це може провести в такому, скажімо, режимі, дуже е, рухливому режимі. Провести три-чотири пари, то це нелегко. І ці заняття спортом мені допомагають легко проводити ці пари.
Добре. Наступне питання. Чи є у вас вихованці і яких вершин вони досягають?
Да, у мене був такий період в житті, коли я дуже, дуже багато займався з професійними спортсменами, були дуже хороші результати. Я підготував три майстра спорту України і одного майстра спорту міжнародного класу.
Е, Ці спортсмени е, завжди були, ну майже завжди. Понятно, що коли приходили, ці спортсмени приходили ніхто, а вже дуже приємно було е, дивитись на результати своєї праці, коли вони, вони вже там через рік, через півтора ставали там призери чемпіонату України. Це було дуже приємно. І ну, так само, саме високе досягнення, це мій спортсмен був е, два, два рази е, посів третє місце на Кубці Європи, ну, серед елітних спортсменів. Кубок Європи — це дуже такі змагання, де приймають участь там і ну, майстри, які участвують, учасники і Олімпійських ігор, і чемпіонатів Європи, і чемпіонатів світу. То це дуже високе. Він бігає на десять тисяч метрів, у нього е, серед кращих результатів в Україні він посягає десяте місце за всю історію, за всю історію біга на десять тисяч метрів в Україні, у нього десятий результат.
Дуже високе досягнення. А, передостаннє питання. Коли і чому вирішили стати педагогом?
<clears throat> Я думаю, дев'яносто процентів спортсменів, ну, які займаються, дітей, людей, які займаються спортом, бажають в майбутньому стати або викладачем, або тренером, більше тренером. І така, ну, мечта. Мечта.
А чому саме вибрали коледж, студенти?
Ну, це робота більш, ну, вже з молодими людьми, які прагнуть до чого-то вже. Ну, так, мені ця, ця робота цікава. Чому-то навчить. Бували, бували такі випадки, коли студент приходив, там у нас йде плавання, приходив, не вміє плавати, там шістнадцять-сімнадцять років, і коли дивишся через три-чотири заняття, вже цей студент вже пропливає там пів басейна, через десять вже може пропливати двадцять п'ять метрів. От цього так, отримуєш задоволення своєї роботи, що ну, показники є в цій роботі.
Добре. А, і останнє питання серед підготовлених. О, так. Чи є ще куди вам розвиватися у спорті?
В спорті, як спорт, ну, в спорті. Ну, планую ще е, приймати участь в міжнародних змаганнях, звісно, ну, в своїй, в своїй віковій групі хочеться е, там посягати не останні міста, а так бути в призерах. І ще амбіції такі ще, ще є. Так що будем, буду ще тренуватися.
І останнє, що нас цікавить, е, назвіть, на вашу думку, три причини вступати саме до Жовтоводського фахового педагогічного коледжу.
Ну, перша причина, мабуть, е, це отримання безкоштовної на, на даний час, це тяжкий час, такий дуже важливий, без, безкоштовної освіти в нашому прекрасному коледжі. Е, Друга причина, що ви проведете чотири роки в нашому навчальному закладі з дуже гарними фахівцями, викладачами. Ну і третя причина – станете е, ну, настоящими фах- фахівцями своєї справи.
Дуже дякую вам за те, що е, ми так гарно, цікаво поспілкувались. До нових зустрічей!
До нових зустрічей. Дякую.
Це було в об'єктиві з Євгенія Азаді та наш гість Дерев'янчук Микола Петрович. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте наступних відео.